Розв'язати графічно ось таку нерівність. Якби знак був не менше рівне, а дорівнює, це було би рівняння кола, центр якого знаходиться в точці з координатами 2, 0, і радіус цього кола корінь із 3. Але в нас нерівність. Що це означає? Це означає, що коло все одно нам потрібно побудувати. І ось побудуємо собі це коло. Воно буде мати центр точку 2. Радіус, в принципі, нам тут не суттєвий. Головне, що робити далі, бо це нерівність. Отже, це мають бути такі точки, які задовольняють знак менше або рівне 3. Тобто це буде уся частинка площини, яка всередині кола. Тобто ось ми будемо мати, якщо заштрихуємо, от вся оця площина, включно із крайнім колом, є розв'язком нашої нерівності. Тобто будь-яка точка, яка лежить у червоному полі, є розв'язком цієї нерівності.